Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Ну що ж, думаю, на цій ноті пора закінчувати сезон 2023 і підбити підсумки за рік. В загальному я обробив людських городів 30 штук, загальною площею 169 сотих. На деяких городах я був лише один раз, деякі городи я обробляв по декілька раз. В загальному юто за сезон спалив 221 літру солярки на загальну суму 11 502 гривні і пройшов 130 мотогодин за цей рік, а загальне напрацювання становить 212 мотогодин. А тепер конкретніше по цифрах. Початок сезону почався у мене з перевозки дров. Потім ще возив дрова декілька разів, разом вийшло загальне напрацювання 18 мотогодин. Оранка. Виорав я 151 сотку землі на 27 городах. В середньому виходить кожен город по 5,6 сотки. Вартість плуга мені обійшлася в 5250 гривень, але я купував лише корпус Віракс, решта у мене все було. Тому плуг себе окупив на 65%. Культивація. Культивацію я робив два сліда. Перший слід на п'ятій передачі зі швидкістю 10 км за годину, другий слід на шостій передачі зі швидкістю 14 км за годину. Культиватор у мене перероблений, відео про нього вже було, шукайте посилання в правому верхньому кутку вашого екрану. Закультивував я 116 соток землі на 19 городах. В середньому виходить кожен город по 6,1 сотки. Вартість культиватора мені невідома, бо він у нас дуже давно. Він працював на ХТЗ Т-012, тому оцінити окупність його я не можу. Нарізання рядків, загортання рядків плюс прополка. Міжрядним культиватором обробив 178 соток землі на 9 городах. Це було перш за все нарізання рядків під посадку картоплі, а пізніше вже й прополка. Міжрядний культиватор не дуже себе окупив, завдяки ньому вдалося заробити лише 11% від його вартості, але він дуже сильно полегшує нам життя, особливо обробіток картоплі. Фрезування. Перефрезерував я 42 сотки землі на 12 городах. Фреза у мене появилася на початку травня, відео про її покупку можете переглянути в правому верхньому кутку вашого екрану. Але оскільки сезон посадки картоплі вже був майже завершений, то й нею користувався я не дуже часто. За цей рік фреза окупила себе лише на 2% від її загальної вартості. Але наступного року, я думаю, ситуація кардинально зміниться, бо вона у мене вже є і відповідно буде працювати у пік садження картоплі. Косіння трави. Цього року я косив люцерну і траву виключно собі, через те, що косарка у мене дуже делікатна, а тому косити невідомі ділянки я не маю бажання і не хочу ризикувати. Загалом я викосив 22 сотки землі, тому про окупність косарки говорити абсолютно недоречно, але полегшує вона роботу конкретно. Тому рекомендую, хто не має такого агрегата, обов'язково купіть собі або зробіть його собі, ви не пошкодуєте. Граблі.
Грабав теж лише собі. Дуже класний навісний агрегат, цілком задоволений. Я ним і люцерну збирав, і бадилля від картоплі, обробив 22 сотки землі. Виорювання картоплі. Виорав я картоплі на 68 сотках землі, на 10 городах. Затрати на виготовлення виорювача картоплі мінімальні. Особисто я не потратив ні копійки, але прибуток досить непоганий. Якщо враховувати в середньому, що такий виорювач коштує 500 гривнів, то мій окупив себе на 170%. Тракторець відпрацював сезон прекрасно, без поломок. Зробив небагато, але в мене не було такої мети. Декому я відмовляв, оскільки не було часу. Максимальний заробіток за день, який у мене получався, 1825 гривень. За рік Юто заробив 11 510 гривень. Найбільше вдалося заробити на оранці, а саме 41% від усього прибутку. Само собою, якщо це все підбити підсумки, то виходить, що трактор окуповує собі лише солярку. І про рентабельність трактора чи навісного обладнання до нього немає і мови. Але виходить, що обробіток моєї землі мені виходить в ноль. Багатенько людей питає, скільки у мене землі. Ну і багато хто з вас зараз буде сміятися. Сумарно у мене приблизно 20 соток землі і 1 гектар ми здаємо в оренду. Чому не збільшую банк землі, а навіщо? Я для себе вже давно відкрив одну просту істину. Краще працювати по найму, чим самому займатися фермерством. Поясню чому. Коли ти маєш багато землі, ти завжди від чогось залежиш. Від якості насіння, від справності і наявності техніки, від погодних умов, від врожайності землі, від якості добрив, від складів для зберігання продукції, від інфекцій, які вражають рослину, від вартості готової продукції, від ціни, яку тобі диктують перекупи, від пайовиків та сроків оренди. А я ні від кого не залежний. Мені не важливо, чи зійде в людини на тому городі, що я йому зорав щось, чи не зійде абсолютно нічого. Я зробив те, що мене попросили. Заробив собі на обслуговування трактора і все, на цьому моя участь закінчена. Так, великі фермери заробляють нормальні гроші, але так не завжди. Деколи фермери йдуть в такі величезні мінуса, що каються, що взялися за це діло. Тому бажаю усім мудрості і щоб ваші врожаї були завжди гарними. Україні якнайшвидшої перемоги. Дякую всім, хто нас захищає, особливо своєму татові. До зустрічі в наступних відео.